Ім'я Мил має давнє слов'янське походження, воно виникло внаслідок скорочення деяких двоосновних імен, таких як Милонг або Добромил, де коренева морфема «мил-о» виражає ідею «милий, дорогий». Ім'я також могло виникнути в результаті субстантивації прикметника «милий». Перша письмова згадка особового імені Мил, що стосується українця, датується тисяча двісті двадцять першим роком і походить із комітату Сілать у Затиссі. Друга згадка з'являється у тисяча двісті двадцять шостому році з записами антропонімів Вісан, Вірсінтет Міл. Різні записи ім'я Мил з'являються також у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. Наприклад, зустрічаються особи з прізвищами Міл Проскурніц і Гаврі Омю. У ті часи ім'я Мил вживалося також у Білорусі та Чехії. Зокрема, можна знайти записи як от Мілрадзієв у Білорусі. У п'ятнадцятому сімнадцятому століттях частіше зустрічаються випадки утворення патронімів від антропоніма Мил, наприклад, патронім Міловіць у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році, козак Миленко у тисяча шістсот сорок дев'ятому році та Андреєць Миловчич у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. Схожі на Мил імена Мал, Мила, Бал, Бик, Гал, Жит, Зик, Кий, Мир, Чиш, Шип, Вел.